Наталія Шевель на гостину. Сьогодні, як ніколи, Марія поспішала вчасно обійти господарство. Із братом Петром підуть у сусіднє село на гостину до брата Василя та його родини. З хутора, оточеного лісом, щоправда, дорога не близька, але, знаючи шлях, яким не раз ходили в погоду й негоду, були впевнені, що з нього не зіб'ються. Як-не як свято. Незабаром Новий рік, гостинців малечі зібрали. Ось вийдуть надвечір і години через дві вже відпочиватимуть у брата за святковим столом. Минають хутір, проводжають поглядом ялинки. На подвір'ї Петро теж насадив ялинок, тепер у них і двір ніби маленький лісочок. Тож ідуть вони з головним подарунком, вічно зеленим деревцем, одне з яких Петро зрубав на подвір'ї. Доріжка ледь в'їжджена, видно, саньми їхав не один. Поскрипує сніжок, мороз буквально щохвилини посилюється, та брат із сестрою звикли до будь-якої погоди. Скільки доріг сходили. Не мають удома дитячого щебету, не мають утіхи й онуків. Ні брат, ні сестра не одружувалися. Найближчою ріднею була родина Василя, який проживає в селі, а вони осіли на хуторі. Звісно, їх виглядають. Господар не раз топче стежку до хвіртки, очікує, як і вони, зустрічі. Пришвидшують кроки, видніється вулиця, майже прийшли в село, дісталися потрібної хати. Зустрічати вибігла рідня, яка так чекала на їхній прихід. Обтрушують сніжок із кожухів, що нападав, коли пробиралися лісовою стежкою. Петро вручив господареві ялинку із словами: «Добрий вечір, зі святом, будьте здорові!»